Доброго дня! Мене звати Гасюк Ксенія.
А мене звати Антоніна Хрипун. Ми вихованки гуртка Центру позашкільної освіти Новоселицької міської ради.
Все ближче і ближче до нас свято Різдва Христового. Всі готуємося до нього особливо, ретельно дотримуючись звичаїв та традицій.
От і ми виготовили символ Різдва – різдвяну шопку. Виготовили ми її з природних матеріалів – моху, кори дерев та гілок. Також виготовили ляльки. Виготовили ми їх з тканини та фетру.
Працюючи над виготовленням різдвяної шопки, ми подумки зверталися до історії народження Ісуса Христа і хочемо розповісти вам про цю подію.
У давні часи в Назареті жила молода жінка, яку звали Марією. Однієї ночі, коли на небі яскраво сяяли зорі, перед нею постав архангел Гавриїл. Він сповістив, що Марія народить надзвичайну дитину, то буде Син Божий, Ісус.
Декілька місяців по тому Марія та її чоловік Йосип вирушили до Віфлеєма. Це була дуже довга подорож. І Марія їхала на ослику. У Віфлеємі на той час усі місця, в яких можна було зупинитися заночувати, вже були зайняті.
Однак один господар дозволив Марії та Йосипові переночувати у своїй стайні. Недалеко від Вифлеєму перед овець з'явився ангел. Він вказав їм дорогу до стайні, у якій народиться Син Божий Ісус.
А далеко на сході три мудреці побачили ясну зірку в небі. Була вона настільки надзвичайна, що мудреці одразу ж вирушили у її бік.
Пастухи і три мудреці зібралися навколо ясел. Мудреці зі сходу принесли дари – кадило, миро і золото.
Раптом в стайні осяло ясне світло, народилося дитятко Ісус. Дякуючи йому, в людських серцях оселилася надія. Ой, а хто там стукає?
Та це ж наші колядники! Запрошуємо їх заколядувати, щоб прославити народження Ісуса Христа.
Добрий вечір вашій хаті. Приймаєте колядників?
Приймаємо!
Дівчата, заходьте! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі сам Ісус явився? А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякуємо вам, наші колядники!
Вітаємо усіх з прийдешніми святами! Бажаємо нашій Україні миру та злагоди!